Доброго дня! Маю проблему, коли регулятор обертів літачка двічі розкручує мотор від нульових обертів до максимальних під час плавного руху стіку газу від тисячі до двох тисяч мікросекунд шим сигналу. Отож, у нас є на літачку регулятор обертів, мотор від Мобули вісім, E L R S приймач, батарейка, камера, відеопередавач, ну і серви. При даванні газу веде себе так. Перевіряємо налаштування на E L R S передавачі апаратури і переконуємося, що шим сигнал формується в Outputs правильно і коректно. Throttle у нас знаходиться на третьому каналі. Бачимо шим сигнал від дев'ятсот вісімдесят вісім до двох тисяч дванадцяти мікросекунд, тобто коректний. Регулятор обертів у нас Favorite BLHeli S, Little B, Spring. Головне для нас, що він на BLHeli S. Заходимо в інтернет, шукаємо документацію на BLHeli S. Зізнаюся, найбільше мені допоміг чат джі пі ті, але також для перевірки коректності його інформації зайшов на більш-менш притомне джерело про поведінку BLHeli S і його калібрування. Залишу посилання на сайт в описі. Інструкція наступна. Вмикаємо радіоапаратуру, даємо газу до повного, не забуваємо зняти з двигуна пропелер. Подаємо електроживлення на системи літачка. Після того, як літачок починає грати мелодії, плавно зменшує газ в нуль. Завершення програвання мелодій вказуватиме на те, що калібрування E S C завершено.
Він програє певні мелодії.
Лабораторний тест. Даємо газу від нуля до максимуму і вниз. Все наче працює, переходимо до польового тестування.
Близько, близько. Так.
Причиною втрати тяги стало відпадання пропелера від моторчика. Він тут просто напресований на вал товщиною один міліметр. Його слід замінити і буде працювати далі. Слава Україні!